Залежність міста від Харківводоканалу, зокрема останнє обмеження водопостачання, вчергове підтвердило: місту потрібні альтернативні джерела води. Кілька варіантів її забору зі свердловини керівництво міста розглядає. Яким буде остаточне рішення, пояснював журналістам на прес-конференції міський голова, залежить від вартості води зі свердловини. Її у найближчий час фахівці мають обрахувати.
Расчет очень простой. Сколько нам обойдется один куб, то есть себестоимость одного куба своей воды. Точка отсчета будет именно эта. Наши специалисты сегодня говорят о том, что эта стоимость будет не ниже или не принципиально ниже, чем воду, которую мы покупаем в водоканале. Но тут нужно опять, если она даже будет не ниже или чуть-чуть ниже, то все равно это, скажем так, ресурс, который будем использовать. И мало того, это ресурс, который будем иметь возможность, скажем так, развивать мы у себя сами.
Варіантів зі свердловинами є кілька, розповідав Сергій Степанов. Один із них – бурити нові, глибоководні, але для того треба точно знати, чи є на глибині 700 метрів під Лозовою вода і скільки її. Результати старих досліджень доводять, що взагалі немає, але варто ще раз перевірити. Якщо фахівці доведуть зворотнє, будуть підраховувати, у скільки обійдеться облаштування глибоководної свердловини, собівартість такої води. У разі доцільності готові запланувати кошти у бюджеті 2015 року, запевнив лозівський міський голова. Другий варіант неглибоких свердловин. Вони є у Лозоваводоканалу і на ЛКМЗ. Із керівництвом останнього домовилися поки орієнтовно порахувати, за скільки вони зможуть продавати куб води, адже заводу доведеться оформлювати ліцензію на її продаж. Одна така свердловина може давати до 1000 кубометрів води на добу. Місту потрібно близько 7 тисяч. Звісно, основним джерелом водопостачання вони не можуть бути, але...
Те скважины, которые мы можем довести до ума, одну свою, одну заводскую, позволит нам, ну, почти 50% воды уже из этих скважин взять. Потом вопрос, естественно, качества воды. Ну и самое главное, посчитаем, какая себестоимость этой воды будет. Точно по этому пути нужно идти. Хотя бы часть, но своей воды должна быть в системе городского водоснабжения.